Привіт, успішні і щасливі! З вами ваш нетиповий психолог, спеціаліст психосоматики Маріанна Гнаткевич. Коли я вибирала тему сьогоднішнього відео, я думала спочатку про тему сепарації з батьками. Але мені захотілося поговорити більше про відносини з батьками, як їх покращити, як навчити дорослих людей розуміти своїх батьків, взаємодіяти з ними і не почуватися при цьому дітьми. Я вірю і знаю, що спілкування з батьками в більшості приносить дискомфорт. І в той же момент люди прагнуть спілкуватись, бачити, переживають за батьків, хочуть їм допомагати. Це такий собі коктейль з любові, вини, обов'язку, вдячності, щастя, сорому, ненависті, безмежної любові. Кожен з вас може додати щось своє. І думаю, багатьом знайоме це відчуття любові і ненависті одночасно. Коли мені кажуть на консультаціях, я хочу бути хорошою мамою чи татом, я відповідаю, що ваші діти все одно будуть вас за щось звинувачувати. І це нормально. Така природа відносин батьків і дітей. Батьки прагнуть кращого дітям. І так, то як вони це бачать? Діти ж від цього страждають, бо мають свою точку зору. В якійсь сім'ї перемагають батьки, і діти стають їхнім вічним додатком, батьки-боги. А діти? Діти служать богам, щоб вони були задоволені. В інших сім'ях перемагають діти і живуть потім з вічним почуттям провини і злості на батьків. Через те, що вони через них відчувають це почуття провини. Як бачите, все доволі складно. І сьогодні я буду розказувати цю тему з точки зору психолога, наставника, людини, яка пройшла сепарацію з батьками, і трішки з енергетичної точки зору. Є закон компенсації в природі або закон балансу. Якщо десь чогось багато, то десь цього мало. Якщо в людини є недостаток в чомусь, людина намагається компенсувати це в іншій сфері. В житті батьки намагаються компенсувати свої недостатки через дітей, вдосконалюючи їх, даючи їм те, чого не було в них, навіть якщо дітям цього не потрібно. Наприклад, позиція батьків: в мене не було свого житла, мушу заробити і дати дитині. І батьки починають працювати посилено. Дитина бачить, як вони страждають, у всьому собі відмовляють і почуває себе винуватою. А коли їй дають це житло, їй вже і не хочеться його, але мусить брати. Яскравий приклад нав'язування. Наступний приклад. У мами не склались відносини з чоловіками. Вона хоче, щоб у дочки було не так, як в неї. Оберігає дочку, забороняє зустрічатись, розказує, які чоловіки бувають. Результат. Дочка не хоче виходити заміж. Приклад, як хороші наміри руйнують життя дитині.
Я трішечки відійшла від того, що хотіла сказати через закон компенсації, тому повертаюсь. Ми всі являємося продуктом наших батьків і незаперечно попадаємо під їхній вплив. Не тільки в тому, що дитина залежна від мами довший час і не виживе без неї, але і ми попадаємо під вплив інформаційної матриці батьків. Інформаційна матриця складається з цільових структур. Тобто батьки мають якесь бачення бажаного результату, якого хочуть досягнути в процесі розвитку дитини. В цільову структуру можуть входити, як дитина має виглядати, чим має цікавитись, наскільки розумною і талановитою бути. Також цільова структура може мати обмеження. Наприклад, моя дитина не може бути співаком, художником, лікарем, актором. І маючи цю цільову структуру, батьки починають давити на дітей і ліпити з них ту форму, яка відповідатиме цій структурі. І от тут спрацьовує компенсаторний процес. Чим більше батьки давлять на дитину, тим більше вона чинить опір. Кожна мама хоче, щоб її дитина була джерелом гордості для неї. І всю свою енергію бажання мама направляє на дитину. Просто давить цією енергією. І що робить дитина? Ясна річ, чинить опір. Звідси і всім відомий вислів батьків. Я хочу їй або ж йому добра, а вона, він, робить все навпаки. І як захищається дитина? Всі по-різному. Хтось скандалом, криком, хтось робить все навпаки, хтось починає вдягатися екстравагантно. Я, наприклад, все робила навпаки. У мене дуже авторитарна мама, якщо м'яко сказати. І вона хотіла, щоб все було по її, все тримати під контролем. А я з дитинства бунтар. І не дивно чому, якщо ви уважно слухали інформацію вище. Я повторюю для кращого розуміння. Бо ця інформація, вона важлива для кращої екологічної взаємодії з батьками. В нашій реальності є такі об'єкти, як мама і тата. І вони на нас сильно впливають, давлять згідно своєї програми. Вони нас накачують енергією, тією, якою вони хочуть, бачать в нас щось. І в нас включається компенсація, щоб якось вижити під цим тиском, відстояти свою особистість. І ця енергія компенсації, вона направлена в протилежну сторону. На нас давлять, ми компенсуємо. Наприклад, батьки кажуть, ходи в шапці, бо застудиш голову, дитина не вдягає шапку. Батьки кажуть, будь як всі, дитина намагається як завгодно виділитись. Дитині кажуть, не бігай. Дитина записується в спортивну секцію. Розумієте, про що я? Люба дія викликає якісь коливання в просторі. Якщо дія, тиск мінімальний, тоді все ок, все екологічно. Але якщо батьки передавлюють, відбувається цей супротив.
В темі відносин з батьками я хочу вам показати і вашу сторону відповідальності у відносинах. Часто люди ображаються на батьків, що вони не приймають їх такими, як вони є. Тобто в таких людей є певні очікування від батьків. Батьки мають отак реагувати, отак поводитись. І батьки цих очікувань не виправдовують. Звідси й образа на них. Я вам задам питання. Що ви очікуєте від своїх батьків? Це цікаве питання. І я думаю, мало хто над цим задумувався. Реально подумайте, чого ви очікуєте від батьків. А тепер згадайте ситуацію, в якій батьки вас сварили. І подивіться на цю ситуацію з іншої сторони, сторони батьків, сторони дорослої людини. Що тоді відбувається? Для чого батьки це робили? Що таким чином хотіли вам донести? Що взагалі тоді від вас хотіли? Зазвичай намір батьків хороший – від чогось вберегти дитину, чогось навчити. І вони це роблять так, як вміють, так, як їх вчили, так, як вони бачили. В їхньому житті не було стільки інформації, скільки є у нас. Вони просто вчились якось виживати і передавали цю стратегію далі, тобто вам. Я знаю, що дехто з вас може сказати, що батьки його чи її були дійсно поганими і щось хотіли зробити погане. Я пропоную вам згадати, подумати, що ваші батьки всього лише люди. Своїми тараканами, страхами, комплексами, з проблемами, з правом на поганий настрій. Ви ж також в житті не все робите ідеально. Багато чого робите несвідомо і не спеціально. От станьте в тій поганій ситуації батьками. Потрібно зрозуміти, чому батьки себе так вели в цій ситуації. Можливо, їм було страшно, можливо, у них були проблеми, а можливо, вони не знали, як по-іншому. Можна відноситись до батьків по-різному. Не зациклюватися лише на поганому чи на хорошому. Наприклад, є люди, яких не хотіла мама. Мама не хотіла мене народжувати. Це реальна травма таке знати. І з цим треба працювати окремо, спеціалістом, якщо є потреба. В рамках цього відео можу сказати наступне. Всіх, кого народили, вас все-таки хотіли і все-таки залишили. Неважливо зараз, по яким причинам, ви є, і це саме головне. Можливо, вас не любили так, як ви хотіли. Просто з якихось причин вас любили, як вміли, а не так, як ви очікували. Кожен любить свого досвіду, своєї травми психологічної. По-іншому не вміли ваші батьки вас любити.
Насправді в батьків є одна важлива задача – зробити все, щоб ми вижили, і вони роблять це так, як вміють. Якщо у вас є образа на батьків, подивіться на це під іншим кутом. А що батьки хотіли для мене цим зробити? Що покращити у моєму житті? Дайте відповідь собі на ці питання, і ви багато що зрозумієте. От ви злитеся, ображаєтесь на батьків, тому що досі перебуваєте в позиції дитини. Ви не берете відповідальності на себе. Реагуєте як дитина, а ви почніть реагувати як дорослий. Дорослий слухає думки інших, але діє так, як вважає за потрібне. Як вам з такою думкою? Приймаєте? Кожного разу, коли ваші батьки вас ображають, вони таким чином хочуть вам сказати, що їм потрібна допомога. Але вони надто горді вам про це прямо сказати. Вони не знають, як з чимось справитись, як попросити про допомогу. Знаю, це не екологічний метод, але ви маєте про це знати, щоб покращити своє спілкування з батьками. І коли ви приходите до батьків, спілкуєтесь з ними і вас ображають, у вас піднімаються якісь відчуття. Подумайте, для чого вам цей досвід? Що в собі можна прокачати таким чином? Чого можна навчитися? Можливо, це буде терпіння, вміння справлятися з емоціями, розвинути вміння емпатичності, любові, безкорисності. Можливо, так вам треба почуття вини пропрацювати. Більш детально можна цю тему спеціалістом розвинути. Зараз вам я лише підсвічую, що і негативне спілкування може приносити користь. Розповім вам декілька ситуацій своєї практики. Прийшла клієнтка з таким запитом: що мені робити, якщо моя мама постійно впадає в стан жертви? Тут все просто. Дозволити мамі бути жертвою. Значить, їй так комфортно. Вона так щось отримує і продовжить це отримувати, якщо ви будете на це реагувати. Припините реагувати? Мама припинить бути з вами жертвою. Найде ще когось. Бо така в неї стратегія життя. І що ви взагалі вирішили, що бути жертвою для неї погано? Може, може так вигідно, може їй так вигідно. Це стан у вас викликає дискомфорт, а не в неї. Це вас чіпляє щось, а чіпляє нас тільки те, що з нас торчить. Також подумайте про це. Вам потрібно навчитися дозволити бути батькам такими, якими вони є. Це, до речі, один з признаків сепарації. Батьків один погляд на світ, у вас інший. І це нормально. Це навіть логічно. Вони з іншого часу. Там були свої правила, свої стратегії і свої цінності. Вони не повинні розуміти вас, ви не повинні розуміти їх. Дозвольте і собі їм не розуміти. Це доросла позиція.
Наприклад, ображаються на вас батьки. Скажіть, я тебе все одно люблю. Можеш далі продовжувати злитись, а я тебе буду продовжувати любити, так як я вмію. Так ви дозволите і собі, і батькам відчувати те, що відчуваєте, без почуття провини. Колись я почула анекдот. Неможливо так неможливо. Він приблизно звучав так. У одного мудреця запитали, як ви можете на все так спокійно реагувати, ні з ким не сперечатись, завжди перебувати в спокої і блаженстві? Це ж неможливо. На що мудрець відповів? Неможливо, так неможливо. Я цю стратегію використовую своєю мамою і вчу своїх клієнтів. Дозволити батькам думати і робити так, як хочуть вони. Навіть якщо це неправильно, навіть якщо ви не згідні. Повірте, ви зекономите дуже багато енергії і збережете відносин. Ще один популярний запит на консультаціях – я не хочу бути схожою на маму чи тата. Знайомо? І чим більше людина не хоче бути схожою, тим більше схожа. І на це є психологічне пояснення. Людина, щоб не бути схожою, намагається відштовхнутися від батьків. А щоб відштовхнутися, треба максимально приблизитися. А приблизившись, ми починаємо навчатись у людини всьому через зеркальні нейрони. Висновок. Якщо хочете не бути такими, як батьки, прийміть їхні глюки, таракани, звички, проживіть їх. Не заперечуйте в собі, прийміть їх в собі, тільки тоді ви зможете перевчитися і змінитися. Для того, щоб щось змінити, потрібно в собі це усвідомити. Ще одна цікава тема. Як батьки хочуть через дітей прожити емоції в житті, тому і записують дітей куди тільки можуть, куди самі хотіли. Наші батьки – це покоління, яким не дозволено було отримувати насолоду, і вони не вміють її отримувати. Можуть лише через когось. Віднесіться до цього з розумінням. Якщо хочете покращити відносини з батьками, запрошую на консультації. Посилання на запит під цим відео. Було корисне відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.